Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Та ви можете швидше.
А ми, можливо, втомилися?
Я, між іншим, з тренування йду. Я маленька.
Я взагалі-то теж з тренування іду, якщо ти не в курсі.
Через те у тебе ноги більше треновані, і так ти менше втомлюєшся.
Я втомилася.
Ну от, вже мама дзвонить. Як ви думаєте, кому зараз влетить?
Старшому братові!
Алло? Ми вже біля дому. Зараз вже заходимо.
Як ви провели час, не голодні, пообідали? Які плани на вечір?
Мам, зачекай, я зараз всі твої тисячі запитань для початку занотую.
Стандартні мамині запитання.
Навіть менше, ніж завжди. Легкі запитання.
Всі леді втомлені, але час круто провели.
Не голодні.
Пообідали. Я хочу грати хованки.
Що?
Що? Я не хочу хованки, я втомилася.
Хованки ні, це не для мене. Це якась дитяча гра. Та й навіщо ховатися, якщо я хочу вас всіх бачити?
Маленька, бачиш, я б іграв, але більшість не хоче.
Мам, що робиш? Там Єва плаче.
А що трапилось?
Бо ніхто з нею не хоче грати у хованки.
Угу. Зараз вирішимо. Діти!
What is this?
This is a book.
У нас що, нові правила ввечері читати?
I'm so happy. Це тому, що ми не прочитали жодної книжки цього літа.
Абсолютно вірно. Тому welcome, година читання. Або можна пограти хованки.
Єва!
Єва!
Єв!
Та куди вона зни- зникла? Ми вже ж повс- повсюду шукали.
Я вже починаю хвилюватися.
Давайте ще раз повсюду пошукаємо.
Можливо, вона вибігла на дорогу.
Я піду перевірю.
Це вже не схоже, як на гру хованок.
О, я перевірив повсюду, але я не змо... я не можу її знайти. Я думаю, треба мамі піти сказати.
Що відбувається?
Вона не бу... Вона не могла бути в будинку, тож там ремонт.
Я піду перевірю в гостьовій хаті. Ти, Емо, ти перевір в гаражі, а Єсеня, ти перевір в саду.
Добре.
Ходіть до мене швидше.
Ото сховалась, як сховалась.
Добре, тепер на одну проблему менше. Але ж де мама?
Мама, ти що там мене забули?
Ну що, пограли в хованки?
Пограла так і пограла. Гра ще та.
А де ти була?
А за вольєром підмітала, з тіткою розмовляла, а ви й мене шукали?
Так, тебе також. Я думаю, на сьогодні хованок вистачить. А ви згідні зі мною?
Я хочу завтра ще похватись.